Дев'ять ротацій в мене за плечима. Було дуже важко, адже сторона Ізюма Харківщини дуже сильно замінована. Все, що є в книжках, все є там. З одного подвір'я вибігло дві дитини. В одної була граната, вистріл осколочної гранати ВОГ сімнадцять взведена, а в іншої дитини були набої до стрілецької зброї дванадцять і сім розривні. Для мене Україна – це, це мій дім. Я вирішив стати піротехніком, бо це насправді дуже цікава професія, дуже велике різноманіття роботи, дуже багато можна вивчити чого нового і поспілкуватись, і навчитись чогось хорошого в інших людей. Ну і само собою, сама робота, вона якось заворожує по-своєму. Оці тонкощі справи, вони мають якусь свою магію, можна так сказати. Ну, коли вперше прийшлося вирушати на деокуповані території, це була Київщина. Спочатку воно якось так, такі відчуття були змішані, я ще не розумів, куди я їду, я не розумів, яка це саме буде робота, оскільки у нас на території області переважно залишки часів Другої світової війни, Першої світової війни. Там все було сучасне, воно набагато більш небезпечніше. Можу сказати один випадок, це село Архангельське Херсонської області. Коли ми з хлопцями обстежували межі населеного пункту, з одного подвір'я вибігло дві дитини. В одної була граната, вистріл осколочної гранати ВОГ сімнадцять взведена, а в іншої дитини були набої до стрілецької зброї дванадцять і сім розривні. Що одне, що друге є доволі небезпечним. Ми вже були повертались в Пе Те Де на той момент. Прийшлося зупинитись, щоб не лякати дітей, підійти, забрати в них вибухонебезпечні предмети, відкласти в сторону, дітей відвести на безпечну відстань і провести знищення на місце виявлення. День, який запам'ятається на все життя, це, напевно, це, напевно, тоді, коли повідомили, що колишній начальник групи піротехнічних робіт Гуцуляк Сергій Євгенович загинув.
Один з найважчих моментів це, це було два таких, це було два таких моменти за оці дев'ять ротацій. Один з моментів це була Херсонщина, літо дві тисячі двадцять третього року. Була згорена система «Ураган», де було застрягло чотири ракети, і ми проводили знищення на місці, і висота закладення вибухівки це була приблизно два з половиною-три метри. Насправді потрібно було все дуже добре обдумати, прийняти всі за і проти, зробити чіткі розрахунки, врахувати ударно-повітряну хвилю. Ну, це все прорахувати потрібно було, щоб не нанести шкоди особовому складу і людям, які там були. Дякувати Богу, відпрацювали дуже гарно і всі були задоволені цією роботою, але так, це було насправді дуже важко. І другий момент – це була Харківщина, дві тисячі двадцять четвертий рік, також літо. Гелікоптер були збили і були касетні блоки разом. Вертоліт забрали, а касетні блоки з боєприпасами залишились. І прийшлося їх знищувати два одночасно, і до найближчої, до найближчої будівлі на той момент було приблизно триста-чотириста метрів. Знову ж таки, чіткі розрахунки, чітка робота, без заперечень, без лишніх рухів. Також дуже гарно і потужно відпрацювали. В людей залишились хати на місцях через правильність розрахунків і правильну проведену роботу. І зауважень до нас ніяких не було. Ну, це був теж один з дуже важких випадків. Коли я повертаюсь додому, першим ділом це я йду в квітковий магазин, купляю квіти дружині, обов'язково зайти в магазин, купити якусь іграшку своїй дитині і прийти, показати, що я приїхав. Я би хотів сказати тим, хто хоче стати піротехніками, вчіться, задавайте багато питань, бо тільки ті, хто задають багато питань, можуть отримати на них відповіді.